Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. В студії Костянтин Крупський. Сьогодні будемо говорити про соціологію, адже попереду новорічні свята, і будемо з'ясовувати, з яким настроєм ми завершуємо цей рік, скільки грошей будемо витрачати на новорічні подарунки і на новорічний стіл, і взагалі, що в нас в головах перед тридцять першим грудня. Все це знає соціологія. І в студії у нас Тетяна Бондар, директор Українського інституту соціологічних досліджень імені Яременка. Доброго вечора.
Доброго вечора, шановні, шановна студія, шановні телеглядачі.
Доброго вечора. Отже, з настрою будемо розпочинати. Я розумію так, що по кількості паперу ви провели багато досліджень, поставили багато запитань і знаєте, з яким настроєм українці підійшли до свята.
Угу. Да, і наразі я хочу вам презентувати дані останнього дослідження, яке було проведено з дванадцятого по дев'ятнадцяте грудня, тобто це найсвіжіші дані, які ми маємо, було опитані дві тисячі сто респондентів по всій Україні нашим. І от які, щодо, щодо настрою. Ну, на жаль, п'ятдесят дев'ять відсотків наших громадян відчувають перед новорічними такими святами напруження, страх, тугу. Найбільше це стосується саме респондентів старшої вікової групи, особливо тим, кому шістдесят років і більше. Також найбільше переймаються якісь такі занижені відчуття мають жінки, які переживають за своїх дітей, за своїх родин. Чоловіки теж переживають, але дещо, дещо менше. В тому числі щодо регіонів, то найбільш напружен, напружений страх та тугу відчувають мешканці міста Києва та центральної, центральної України. В тому, в тому ж числі є в нас таке ще цікаве, цікаве було запитання щодо тверджень різних. І от, ну, половина опитаних, да, сказала, що наразі жити важко, але можна й терпіти.
Угу.
Тобто ми схильні до того, щоб терпіти, ми схильні до того, щоб виносити а, всі ті е, тяги, до яких нас зараз закликає і наш уряд, про те, що ми маємо там і затягувати пояси, і терпіти, і трошки е, зачекати кращ, кращих, е, кращих часів, і це підтверджують наші дані дослідження. Найбільше адаптуються до цього терпіння мешканці села, е, ніж, ніж в містах, та е, ті, кому за п'ятдесят років. Тобто вони більше готові жити, е, терпіти. А є, але є відсоток, сорок відсотків тих, хто сказали, що терпіти е, таке складне становище вже неможливим. І особливо вирізняється, ска- скажімо так, е, люди середнього вік- віку тридцять-тридцять дев'ять, е, сорок-сорок дев'ять років.
Мгм. А більш все ж таки терплячими виявляються жінки, мабуть, так, аніж чоловіки, да?
Так, звичай-, звичайно, так.
Мгм.
Е,
А якщо порівняти з настроєм, з яким ми підійшли до дві тисячі дванадцятого року, я розумію, що у тринадцятому році там не було такої можливості проводити дослідження і опитування.
Мгм. Мгм.
А який настрій у нас був у дванадцятому році?
Мгм. Мгм. А, ну, от дивіться, а, якщо на запитання, як змінилося за останній рік ваше матеріальне становище, ваше, вашої сім'ї, да, матеріальне становище, то на сьогоднішній день ми маємо сімдесят три відсотки тих, ко-, хто сказав, що погіршилося матеріальне становище. Тоді, як ми у три-, у дві, у кін-, наприкінці дві тисячі дванадцятого році, року ми мали тридцять сім відсотків. Тобто ми, е, с-, с-, маємо збільшення майже вдвічі тих, хто відмітили, що значно погіршилося матеріальне становище сім'ї. І тут багато факторів, і вони не дивина для всіх, і всі, всі зрозуміють, чому саме це відбувається. Е, Знову ж таки, в чотири рази зменшилася частка тих, хто скажа-, сказав, що життя поліпшилося. І це теж, е, зрозумі-, є зрозуміло. Немає суттєвих якихось, е, різниць по регіонам. Тобто, е, незалежно від того, як з-, відповіла вся Україна, так же і оцінки розподіляються і по регіонам. Тобто, е, така ж значна частина сказала, що незадоволені, і от не-, незначна, там на рівні три, е, три, трьох відсотків, я-, які сказали, що значно поліпшилося.
А,
Ще, е, ще можна, е, д-, додам, е, е, такі, ти, е, де-, декілька цифр щодо оцінки, м, змін за останній рік, е, країни в цілому, як взагалі змінилася країна, становище країни за останній рік в цілому.
будь ласка.
І, е, знову ж таки, в-, ну, майже, майже вдвічі спостерігаємо збільш-, е, збільшення тих, хто сказав, що дещо погіршилось або погіршилось взагалі, і, е, зменшення відсотку тих майже в п'ять разів ті, хто сказали, що значно поліпшилося становище в країні. В то, в то, та, так, так само, е, люди і, е, задо-, ви-, виразили свою задоволеність тим, як склалося їх життя в поточному році. Якщо ми ма-, мали відсоток незадоволених, е, у-, наприкінці дванадцятого року де-, десь третина опитаних, то наприкінці чотирнадцятого року маємо вже ма-, майже половину. Тобто спостерігаємо, е, збільшення оцінок незадоволеності, нездійснення тих мрій, які хотілося, і маємо такі високі оцінки.
А, Я м, знайшов такі е, цифри. А, кажуть, що е, менше половини громадян України не довіряють взагалі результатам будь-яких соціологічних е, опитувань, е, сорок вісім відсотків. А зараз проводити дослідження, м, ну, такі е, стало важче, люди не йдуть на контакт, не відповідають там або там висловлюють якесь незадоволення своє.
Мгм, мгм. Мгм, мгм. Ну, я не можу коментувати сорок вісім відсотків, тому що е, та я можу прокоментувати свої е, дані. Дійсно, на, наразі соціологічне дослідження стало проводити складніше. Ми це вимірюємо рівнем досягнення. Да? Якщо там ще вісім-десять років ми мали рівень досягнення сімдесят п'ять відсотків, сімдесят сім відсотків, то, е, наприклад, на цьому дослідженні ми маємо п'ятдесят сім відсотків. Тобто велика кількість відмов з різних причин.
Мгм.
Не просто, що не довіряю соціологічним, немає часу, не хочу, взагалі розчарувався в усьому, чому тільки можна розчаруватися, не хочу відповідати. Але е, можна відмітити, що є і така певна, е, такий певний прошарок респондентів, за що я їм дуже вдячна, які телефонують нам і потім, ну, скажімо так, перевіряють, чи дійсно це інтерв'юер від нашої організації прийшов.
Мгм.
Тому що на наших анкетах міститься інформація, міститься телефон, куди можна передзвонити. Це може, цим може скористатися будь-який респондент. Звичайно, таких дзвінків небагато, але вони є. Тобто люди не відносяться безвідповідально до того, що відбувається, в тому числі і в соці-, в соціології. Але ну, на, на загал проводити дійсно важко.
А рівень е, досягнення – це що таке? Це такий у вас термін внутрішній, я так розумію.
Да, це вимірюється відсоток на рівні, сюди береться до уваги в тому числі кількість відмов, яка опитана на загал. Тобто, наприклад, якщо ми опитали дві тисячі чотириста респондентів, а відмов у нас, я зараз не можу там не сказати точну цифру, але це десь близько тисячі сімсот відмов.
Мгм.
Тобто, скільки е, кроків мав здійснити інтерв'юєр за відповідною методикою для того, щоб зробити опитування одного респондента. Тобто, це може бути три-чотири е, контакти для того, щоб п'ятого опитати. Тобто, це
А невеличкий е, відступ. Ми з- знайшли е, в інтернеті е, відео.
Угу.
А, у Санкт-Петербурзі опитували людей.
Угу. Угу.
А, як ви ставитесь, чи варто взагалі Росії втручатися е, і вводити війська а, в Україну? І е, здебільшого, що мене так е, порадувало, те, що санкт-петербуржці е, видалися людьми адекватними, думаючими, і ось що вони відповіли.
Угу. Угу.
Дивимось.
Следите за событиями на Украине?
Ну да.
Как вы думаете, Россия должна вмешиваться в сейчас ситуацию на Украине?
Безусловно.
А на чьей стороне и что делать, по вашему мнению?
Ну, конечно, поддерживать юго-запад, юго, юго-восток.
А я считаю, что не должна вступать.
А почему вы так думаете?
А потому что это провокация.
На мой взгляд, Россия не должна вмешиваться в ситуацию на Украине, потому что это суверенное государство, и на данный момент его интересы, ну, являются тем, что должна решить сама Украина в рамках своей внутренней политики.
Что там делать России? Нечего там ей делать. Украинцы сами разберутся со своими делами. А в каком смысле вмешиваться? Уже дальше некуда вмешиваться. Уже Крым взяли, я думаю, так и останется Крым. А вот в Донбасс и туда, я думаю, это точно уже не надо.
Я думаю, нет.
А почему?
Потому что они везде вмешивались, потом это никому не надо было, в конце концов. Тот же Афганистан взять. Сейчас он никому не нужен, сказали. Не надо было. Тоже Чечню взять. Все. Тут и тоже вмешаются опять же.
Знаете, я на самом деле достаточно далека от политики, но я думаю, конечно, каким-то образом стоит. Ну, просто потому что, наверное, нельзя оставаться равнодушным, когда где-то есть проблемы.
Это политические я войны не могу ответить на это.
Не знаю.
Следите?
Не знаю даже.
Но вы следите за событиями новостями на Украине?
Нет. Нет, не нужно.
А почему вы так думаете?
Ну, не знаю, у них своя, свое государство, сами разберутся.
Войска вводить туда не имеется, ну, нельзя, скажем так. Помощь, может быть, специалистами, там, врачами и так далее, и так далее. Вот. Какие-нибудь, ну, налаживание мостов для того, чтобы вывозить детей.
Ну, да много граждан живет э, России. Ну, я не знаю, если мы вмешаемся, вмеш... будем вмешиваться, начнется война.
Ну а не обязательно же войска вводить, какими-то другими способами?
Но если только мирным путем, но многое зависит же и от Запада, они тоже не хотят вмешиваться. А Россия одна не может решить этот вопрос.
Если все войной закончится, то не стоит вообще. То есть если для людей хорошо будет, то могут вмешаться. Вот, а чтобы войны были.
Думаю, что нет.
А почему?
А, мне очень тяжело на это ответить. Я не знаю, как правильно сказать. Может получиться что-то нехорошее, наверное.
Мало того, что мы, мы не отняли э, э, Крым, мы еще хотим отнять у них и Донецк, и Луганск. Ну, <laughs> как вы сами думаете, это нормально? Когда сильный отнимает у слабого, и что здесь нормального?
А це відео ми знайшли в інтернеті, це опитування влітку проводилося у Санкт-Петербурзі. Ну і здебільшого, ну, відсотків, мабуть, вісімдесят п'ять, якщо казати мовою соціологів, вони вважають, що не треба втручатися в наші справи.
Мгм.
А, і поки ми не перейшли до новорічних свят, що цікаво, я знайшов, що вісімдесят відсотків українців вважають, що ми знаходимось у стані війни з Росією, а навпаки, росіяни вважають тільки тридцять чотири відсотки, що в нас, ну, якщо б ми в Росії жили, у нас війна з Україною.
Мгм. З України.
Так розподіляється, ну, майже на, на третину менше. Ось, ось таке.
Мгм, мгм.
І про Новий рік тут в Україні свято, яке наближається.
Да, е, свято таки наближаєте, і все ж таки е, ми в тому числі запитали про настрої, з якими наше населення крокує в майбутнє, і все ж таки е, спостерігається тенденція до того, що населення все ж таки вірить, що життя зміниться на краще, що дійсно буде мир в нашій, в нашій країні і все буде вирішено дипломатичними шляхами. І ми маємо три, третину тих, хто вважає, що докорінно зміниться на краще моє життя, хоча, хоча наприкінці дванадцятого року таких було майже половина. І знову ж таки бачимо відсотки завищені, ніж в цілому по, по всіх опитанах. Це серед вікової групи вісімнадцять двадцять дев'ять, тобто молодь наша е, вірить і більше, ніж, на жаль, старше покоління, тому що воно по-іншому оцінює е, все, все те, що відбувається у нас е, в країні і в суспільстві в цілому.
Вірить, так?
Немає якихось суттєвих різниць за статтю, і чоловіки, і жінки впевнено в одному ракурсі крокують і думають про, про, про покращення і поліпшення. Знову ж таки, зафіксовано, якщо говорити в регіональних, да, особливостях, то е, майже сорок чотири відсотки мешканців, які були опитані на Донбасі, це саме Луганська, Донецька область, але ті, яка підконтрольні українській, е, українській владі, е, крокують впевнено і бажають і говорять про те, що життя зміниться на краще. Звичайно, вони не хочуть війни, звичайно, хочуть миру і закінчення всіх тих подій, які відбу-, які наразі там відбуваються. І досить традиційним є наше населення щодо того, де зустрічати Новий рік, де вони планують.
Можна вгадати, спробувати.
Можна.
Ну, я думаю, що вдома це там більшість. А...
Значна більшість, я би сказала так.
<laughs>
Це значна більшість, це майже вісімдесят п'ять відсотків.
Тобто ніхто, ну, багато людей не будуть кудись там їхати і відпочивати, так здається.
Відпочивати будуть їхати, але дуже-дуже значний відсоток, тобто на рівні нуль цілих дві десятих відсотка, тобто можемо сказати, що дуже мало, поодинокі випадки. За єдиним рахунком, дійсно, от, значно збільшилась кількість тих, хто буде святкувати вдома, в колі своєї, в колі сім'ї.
своїх, але зменшилось тим не, не менш відсотки, які будуть йти до друзів, святкувати з друзями, в родичів, тобто на іншій території. Зменшилась кількість тих, хто буде в ресторані, в барі, в ночному клубі святкувати, і на, ну, невеличке, на один відсоток зменшення тих, хто прийде на центральну площадь, планує прийти на центральну площадь міста, де стоїть ялинка, де ярмарка, де весело, де багато скупчення людей. Тобто наприкінці дванадцятого року таких було дещо більше.
Таке враження, що в нас буде дуже спокійна новорічна ніч, без фейерверків, без петард, і ми будемо всі сидіти вдома і дивитися телевізор, де не буде блакитних вогників.
Ні, я думаю, що все... Да, ні, я думаю, що все ж таки будуть і феєрверки, але просто їх не буде так багато, можливо, як ми цього, ми, ми звикли до цього під час новорічних свят, тому що все одно е, <coughs> е, дітям потрібне свято, і все одно батьки будуть намагатися робити це свято, і, е, тому що на, діть, на дітях не зекономиш.
Угу.
І навіть от дані е, нашого дослідження говорить, було на запитування, чи економили ви в цьому році? І майже дев'яносто відсотків на чомусь економили.
Угу.
І хтось, звичайно, на собі, на своєму власному лікуванні. Це переважно люди старшого віку. Економили на одязі, на дорогих речах, на відпочинку, на походах до друзів, до родичів у гості. Але на дитячих заходах, на лікуванні економило не так багато людей. Тобто значно менше, тому що, ну, діти є діти, і дітям потрібно.
А на честь такого свята, яке раз на рік, Новий рік, ви не допускаєте в, в опитуваннях, ну, якогось такого жартівливого запитання? Ну, наприклад, чи вірите, чи вірите ви в Діда Мороза досі? Ну, наприклад.
Ну, таке ми запитання не ставили, але якщо ми запитуємо, що ви очікуєте від Діда Мороза на Новий рік, і ці тенденції дещо, ну, повторюються із року в рік, незважаючи на різні ситуації, які виникають у нас в країні, я думаю, що все ж таки більша частина населення продовжує вірити, можливо, публічно про це не говорять, але все ж таки ми, ми віримо в дива і ми віримо в те, що хтось за нас турбується і приносить нам ці подарунки. І от щодо подарунків. Звичайно, більшість людей хотіли б в подарунок отримати мир та спокій в країні. На другому місці здоров'я собі та рідним, хоча в дванадцятому році здоров'я було на першому місці. Зараз на третьому місці стабільність в країні, стабільна економіка, незростання цін та тарифів, віра якась населення в завтрашньому дні. А в дванадцятому році ця позиція була на п'ятому місці, тобто вона піднялася в рейтингу, піднялася в своїй важливості. В тому ж числі є ті, хто хоче отримати гроші.
В тому числі як виграш в лотерею. Тобто ми віримо в Діда Мороза.
Угу.
Ми все ж таки продовжуємо в нього вірити. Ну і поодинокі випадки, а це, але це люди, які з більш високим матеріальним достатком хочуть отримати автомобіль, там, дорогу шубу, квартиру або якесь власне окреме житло. Тобто таке все. Тенденції зберігаються, тому я думаю, що так, ми всі віримо в Діда Мороза.
А які е, кошти е, українці е, дозволяють в цьому році витрачати на це свято, на Новий рік?
Угу, угу. От, наприклад, щодо подарунки ріднім та з друзям, знайомим на, на Новий рік. Е, да? Ми бачимо, що більшість людей, це третина, планує витрати від двадцяти до трьохсот гривень. Тобто це незначні, незначні кошти. Десь кожний п'ятий витратить до п'ятисот гривень. Ну і десь кожний десятий витратить більше п'ятисот гривень на це свято. Наприклад, дев'ять відсотків опитаних не планують взагалі нічого витрачати, тобто нуль гривень. Ну, начебто значний відсоток, але от у дванадцятому році таких було шість відсотків. Тобто ми маємо з, збільшення на три відсотки. Все ж таки можна говорити про те, що люди чекають цього свята, готуються до цього свята.
Угу.
Звичайно, є якісь події, що впливає на, на це рішення не витрачати. Але, наприклад, є, в нас з'явився той варіант, який не було в минулому році, це важко відповісти. Тобто кожний там дванадцятий ще взагалі не знає, чи буде він витрачати ці гроші, чи ні. Безперечно, це залежить від того, чи буде виплачена зарплатня, чи отримуються всі виплати, пенсії для того, щоб спланувати ці, ці витрати. В тому числі населення готове витрачати гроші на прикраси і на сам новорічний стіл, не на подарунки, але це теж невеликі, невеликі гроші, двадцять сім відсотків буде витрачати до п'ятисот гривень на цей стіл. Хоча, звичайно, є і там якийсь певний відсоток, який буде витрачати більше п'ятисот гривень, і це буде дорогий банкет з дорогими...
Угу. А діти беруть участь у ваших опитуваннях?
Ні, лише це дорослі, дорослі люди з вісімнадцяти років.
Угу. А, в...
Загалом ти ми дітей опитуємо, але не, не в цьому опитуванні.
Угу. А я розумію так, що життя в країні, ми зараз живемо в таких обставинах: населення у тривозі, населення заощаджує, затаїлось, як то можна так сказати, і чекає все ж таки на, на кращі часи і вірить в це.
Угу. Угу. Вірить.
Вірить в це.
Вірить.
А, а ви самі так, такої ж самої думки, що життя зміниться на краще, треба перечекати?
Е, ну, соціологи теж населення, і ми теж віримо в те, що зміниться, будуть зміни, що буде все на краще, що ми, ми теж плануємо святкувати своїми рідними, близькими. Звичайно, плануємо теж їм якісь подарунки.
Якщо особисто про мене, я не буду нікуди від'їжджати, але я буду зустрічати Новий рік у колі рідних та друзів. Тобто ми теж, ми теж віримо в Діда Мороза.
Мгм. І е, на завершення е, будемо підбивати підсумки. Я зрозумів так, що найпопулярніший подарунок на Новий рік для е, справжнього українця – це мир в країні.
Та спокій. Мир.
Мир і спокій.
Так.
Дякую. Тетяна Бондар, директор Українського інституту соціальних досліджень а, імені Яременка. Дякую вам і з Новим роком.
Дякую вам. Вас також з Новим роком. Всього найкращого.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.